Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У російському аеропорту Пулково та петербурзьких Шушарах зникло світло. Місцеві кажуть, що перед тим чули хлопок та бачили спалах у небі. У мережі публікують десятки відео. В Пітері частковий блекаут. Аеродром та підстанції рознесли безпілотники. П П О, намагаючись збити низьколітаючі об'єкти, рознесли ракетами свіже аеродром та підстанцію. У місті починається паніка. Паралельно з цим удари наносилися і по аеродрому Халіно. На аеродромі Чкаловське група слідчого комітету Р Ф розслідує диверсію, внаслідок якої було суттєво пошкоджено два літаки та один гелікоптер. Паралельно з цим в Росії в районі Туапсе також було гучно. Очевидці повідомляли про вибухи. Згодом місцева влада заявила, що це робота П П О. Також про бавовну заявили у Курську і на окупованому українському півострові Криму. Причини вибухів у всіх трьох випадках безпілотники. Влада Краснодарського краю підтвердила атаку, кажуть, відпрацьовували по невідомому дрону. Водночас переконують, що ні пошкоджень, ні потерпілих немає. двадцять четвертий канал зібрав дані, що відомо про нетиху ніч для росіян. На березі пошкоджені, порушень об'єктів інфраструктури, будівель і споруд немає. Постраждалих немає. Скарг від нанесення не надходило, йдеться у повідомленні адміністрації. Місцеві жителі у телеграмі пишуть про те, що вночі над містом з боку моря було чути кілька гучних вибухів. Як наслідок, у Тулі після вибухів понад п'ять тисяч людей залишилися без електрики. Водночас влада міста наполягала, що відключення світла ніяк не пов'язане зі звуками вибухів і вони збіглися з аварією випадковим чином. Російські телеграм-канали повідомили, що в Курській області знищено два безпілотники. Один із них при падінні пошкодив вишку стільникового зв'язку. Зазначають, що дрони помітили напередодні близько дванадцятої тридцять у Рильському районі біля автомобільного пункту пропуску Крупеця. Російські військові нібито ліквідували їх за допомогою протидронової рушниці. Серйозних ушкоджень не було. Реставраційні роботи вже завершено, ніхто не постраждав, додають пропагандисти. Російські окупанти заявили, що нібито збили безпілотника, які намагалися атакувати Крим і Краснодарський край уночі. Зокрема, російський Міноборони звинуватили в атаці Україну. Вночі припинили спробу київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням Б П Л А літакового типу по об'єктах на території Росії, йдеться у повідомленні. Зазначають, що П П О нібито знищила два українські безпілотники над акваторією Чорного моря поблизу південно-східного узбережжя Криму і у Туапсинському районі Краснодарського краю. На території країни-агресора останнім часом все частіше трапляються різні пожежі, вибухи та інші надзвичайні події. Влада в російських регіонах нерідко скаржиться на нібито атаки безпілотників. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.